Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, The Sinking City. Не знаю, напевно, це буде остання серія. Його тільки що тут не було, коли я завантажився. Його тільки що тут не було, і це, напевно, буде остання серія. Скільки б вона не тривала, там десять хвилин, так десять хвилин, п'ять хвилин, так п'ять хвилин, година, так година. Я згадав, що у нас же був цей вхід, наче отут, в цій церкві, тому, відповідно, ми сюди і підемо. Тут все поприбирали, почистили, ти диви. Тобто машини на дорогах вони не чистять, не прибирають, а тут поприбирали біля церкви. Ну, святилище, так би мовити. Пішли поглянемо в церкву. Церкву Святого Ма... Сенсі. Тут же нікого не було. Так, чекай, що це у мене набоїв немає? Я що, не докрафтив? Не, не зрозумів, чи дива... Перезаряди, ні? Окей. Добре, так. Е- Діч. Лаги. Лаги, лаги, лаги. Де ти? Та що ж так лагає? Так, коротше. Мінус один. Мінус два. <laughs> Тут все, просто все є. Невидимки. Так, окей, невидимки, бармадимки. Так, зараз, зараз, зараз. Зараз і з вами розберемось. Окей, не проблема. Ага. Мінус нуль. Воно ще підлагує. Все? Наче все. Так, набрав набої, забрав. Тут не потрібно. Де печатка? А, внизу печатка, та? Так, давай я спочатку нагору навідаюсь. Тут нема нікого. Не потрібно нічого. Е, мапа. Біла. Значить, щось потрібно ще знайти. Окей. Ну дивно, я ж звідси виходив, я ж все познаходив. Воно мені знов е, зробило цю локацію. Натиснути, ні? Зробило цю локацію. У мене ж зелена лупа наче була. Дивно. Окей, давай по цьому поверху, по першому ще обійдемо. Переглянемо.
Ну, тут дивитися по великому рахунку нема чого. Добре, пішли тоді вниз. Так, з аптечками. Що там у нас справа з аптечками? Давай докрафчу. Окей. Погнали. Вхід? Вхід. Чому у мене ця печатка? Як її прибрати? Чому? Вона постійно буде висіти? Що за фігня, блін? Сюди, типу, отак. Ні? Не прибирається? Як мені прибрати печатку? Т. М. Нічого не розумію. Це, а, це можливо. Ні, це, це журнал. Це журнал. А якщо я оце виберу? Тепер зникла. Окей, а якщо я знову поставлю, типу, з'явилося. Добре, це, типу, показує, що я виконую, типу, основне завдання. Ну окей, хай висить тоді. Не знаю, наскільки воно потрібно, щоб воно висіло, але хай висить. Так, сюди не потрібно. Сюди не потрібно нікуди. До основної мети нашої, так? Ну, поїхали. А, ні, ще не все. Та блін. Ну окей. Та знов під воду. Да що ж ти будеш робити? Ну ти, бля. Давай пропускаємо. Ну його в баню, блін. Так, е, пушка. Ракетниця. Погнала. Куди мені йти? Де маячки, блін? Чи... А, оце між цими зеленими йти? Добре, пішли. Бочки плавають. Окей. Мені що, тут пригать потрібно? Будиночок якийсь. Ну добре, я б... Ех! А, нормально. Не розбився, не вбив. Так, ясно. Я, я зрозумів. Я все зрозумів. Просто обходимо. Заряди.
Ще тут якась маячня виплигне. Ой, <laughs> ой! Та куди? Ой. Так, проходимо швидко, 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 швидко. Качай собі дихалку. Качай дихалку і проходимо. Та що? Я пройшов вже, альо. Накачуй, накачуй, накачуй. Нормально. Хто там булькає? Не бу... Звісно, хто ж тут ще може булькать? Так, ти залазиш сюди? З першого разу. <laughs> Невже я з першого разу за... Де вона? Лякає мене, курва. Так. Це е, мати оцих маленьких паскуд. Ой, а тут я не розіб'юся? Тут вище. Ні, нормально? Ну окей. Ой. В сенсі, а тут мені потрібно вибрати шлях якийсь чи як? О, почина... починається. Біжимо звідси. Біжимо нафіг. Ну, типу, показує сюди йти. На... Ти, блядь! З... А, зайти потрібно швидко. Окей. Блін, такий гучний звук, що капець просто. Ну. Так, тихо, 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 тихо. Що трапилося з тобою? Ми ж зайшли, нормально все було. Водофак, водопак. <laughs> Голоси, водофак, водофак. Де я? Де я, бля? Маленькі осьміножки. О, опа, нова зачіпка. Окей. Цикл повториться, тайна до спящого ще Ктигонара, моноліти частини Ктигонара. Моноліти, невеликі видимі частини Ктигонара, вони слу... служать якоюсь таїнственною ціллю. Ктигонар не дозволяє жителям Окмонта покинути місто. Запускає цикл по новій, він буде повторюватись, поки не звільниться. Напевно, отак, ні? Коротше, не знаю. Тика, тикаємо, коротше.
Просто тикаємо. Можливо, дочка розпространяє свої, свій вплив за допомогою монолітів. Можливо. В Ктигонарі вплив дочки сильніше за все. Будь-яке перетворення, котре мене там чекає, може виявитися гірше смерті. В Ктигонарі вплив дочки сильніше всього. З її допомогою я зможу е- отримати неймовірну силу. Та ні, це бред. Чи ні? <laughs> Та ні, це бред. Е, типу, в сенсі. Якщо я почну цикл заново, людство зможе прожити ще декілька сотень років. Е, немає смислу відтягувати незворотнє. Одного е, разу хто-небудь завершить цикл, і людство буде знищено. Та ні, я ж сказав, ми дамо... Е, в сенсі. Значить, ще щось не знайшов, можливо, не знаю. Тепер мені з цими... А, окей. Я вже не плаваю. Це місто під водою. Де воно? Оце? Мені, типу, пригнуть туди потрібно? Окей, без проблем. А, це типу Окмонт під цим, а, в світі оцього, Ктигонара. Правильно? Можна ліхтарик, дякую. Це Окмонт в світі Ктигонара цього. Дай зайти.
Жаль, что тебе придется умереть, Рид. В этом городе есть люди гораздо хуже тебя.
Угу, зрозуміло. Це глюки, це ті, кого я повбивав, да?
Многие хотят покинуть Окмонт, парень. Но мало кому это удается.
Я покину, мені вдасться. Так чекай, мені... Дирки роблю. Можливо, їх пристрелювати потрібно?
Я хочу, чтобы все это оказалось сном.
Ой, це я!
Хочу проснуться в своей кровати в Бостоне, поесть нормальной еды, выпить кофе и забыть об этом кошмаре.
Яке тут все темне, некрасиве і фу. Коротше, я так зрозумів, мені тупо прямо потрібно йти.
Скажу прямо, вам здесь не рады. Один неверный шаг, один косой взгляд, и с вами будут обращаться так же, как со всеми остальными преступниками.
Жах якийсь. Коротше, мені потрібно просто прямо йти.
Пожалуйста, убейте меня. Я не могу. Я просто Не могу.
І живі будуть волати про смерть, я зрозумів. Ніхрена не зрозумів.
Не щадите его, парни. Он сам напросился.
Так, це вогнепоклонники якісь довбануті. Крісло, це для мене?
Самое отвратительное — это быть бесполезным. Наблюдать, как все повторяется снова и снова, и ничего не делать. Но мы с вами принесем перемены, мистер Рид.
Но. Які переміни ти хочеш? Ні чорта поки що не зрозуміло. Так, цей труп оживе? Ну да.
Поторопитесь, Рид! Мы еще можем спасти город!
Я якраз...
Страдания никогда не закончатся. Цикл будет продолжаться.
Хея!
Ты не сможешь изменить свою суть.
Все. Пішов в світ інший.
Простите меня, святой отец, ибо я согрешил.
А, ага. Блін. А чому не показали картинку, як воно палає там?
Мы обречены вечно гнить в этом борге.
Это, это цикл.
О.
Все повторяется. Она хочет освободиться, но этого нельзя допустить, иначе всему придет конец.
Ну ми для цього йдемо, щоб всьому нова зачіпка, чекай. Для цього йдемо, щоб всьому прийшов кінець, тому що замахало вже, блін, от чесно, якусь маячню несуть. Якщо я почну цикл по новій, то загину. Попередні носителі, носії семені загинули, а цикл весь час починається по новій. Самопожертва – це єдиний спосіб перезапустити. Пройдячи через врата, я звільню тайну дочку спящого. Якщо навіть я це переживу, то вже не буду людиною. Єдиний спосіб врятувати людство від загибелі – це пожертвувати собою і почати цикл заново. Це типу R. Ще щось не все. Е, типу... Це я? А. Окей. О. В якомусь храмі. Так, тут буде вирішальний бій, та? <laughs> Ей, давай. Давай.
Судьба не будет ждать, Чарльз. Выбирайте, спасение или смерть.
А, що тобі сказати? <clears throat> Цікаво. Раз, два. Два тільки.
Я выбираю уничтожение и завершаю цикл. Пусть все погибнет.
Ні, це не наш шлях.
Я принимаю свою судьбу, в отличие от моих трусливых предшественников. Я иду, тайная дочь.
Та що за маячня, блін? Я ж не, не розумію зараз.
Я выбираю уничтожение.
Перше.
Я принимаю свою судьбу, в отличие от моих трусливых предшественников.
Друге.
Я иду, тайная дочь.
І що? А, там що воно якесь. Щось поки що ніхіра не зрозуміло.
Я сделал выбор. Я добровольно приношу себя в жертву, как и каждое семя до меня. Что такое одна жизнь по сравнению с судьбой человечества? Пусть цикл начнется заново.
Я щось не в'їжджаю.
Я сделал выбор. Я добровольно... Пусть цикл начнется заново.
А, це типу... Бля, це типу мені потрібно обрати, яким шляхом я піду. Це типу я запускаю цикл, це е, кидаюся в обійми дочки цієї ктигонарської. А тут що?
С меня хватит. Я покину этот проклятый город и забуду о его безумии. Я не стану делать выбор. Я прерву цикл и освобожу всех пленников Окмонта. Я не стану делать выбор. С меня хватит. Я покину этот проклятый город и забуду о его безумии.
Перший...
Значить, перший варіант, е, типу, зліва, зліва направо. Е, перший варіант, е, я роблю, типу, продовжую цикл, даю людству шанс. Другий варіант, е, типу, кранти всьому. Третій варіант, е, звалити нахрен. Сказати, я обіцявся, я валю. Не знаю. Давай я зроблю отак. Тихо. Ктигонар тримає жителів в ловушки. Ктигонар не дозволяє жителям Окмонта покинути місто. Я знайшов, я знайшов в Ктигонарі скриту панель керування. Схоже, вона може вернути Окмонту зв'язок з іншим світом і дозволить людям покинути його. Я можу звільнити Окмонт, схоже, за допомогою печатки можна звільнити місто від влади Ктигонара, і тоді люди зможуть покинути його. Типу, самопожертва повинна бути. Коротше, я зберігся на всяк випадок. Давай подивимось, що тут вийде. Я отак і піду, зліва направо, типу, раз, два, три. Три варіанти, типу, нам дають, от три варіанти і зробимо. І що? Ну, так а натиснути щось? Да, я тоді хоч, не знаю. Прев'юшку зроблю. Та тут темно не видно. Так а що? А, мені скинутися потрібно. Заставка пішла, да? Це типу самопожертва і е, на сто років продовжується життя. Кожні ж сто років потоп, правильно? Чи вісімдесят? Хрущ черепа і все, і кістки, і кров'яка, і кишки, і все в інші сторони. Це ми, типу, перезапускаємо цикл. Ага. І нас чекає знову цей Вандерберг, е, типу, або нас, або когось іншого. Ну, когось іншого, типу, е, все, здобуто досягнення стрибок віри. Охренеть. А можна пере, перед цей, переграти інший варіант подивитись? Е, дай, дай, <laughs> дай, дай. Коротше, я завантажив збереження. Ага.
Судьба не будет ждать, Чарльз. Выбирайте, спасение или смерть.
А мені не потрібно передивлятися це все по новій. Коротше, це ми зробили. Тут е, перезапустили цикл, і хтось новий е, прийшов, е, напевно, а можливо навіть е, і, і, і нас якось там від часу відкинуло. Можливо, ми знову переплили в цей Окмонт і знову почали щось шукати. Ось, пішли, подивимось на те, що ми до дочки прийшли. Ктигонарської. Звільнили дочку. Можливо, зараз бій навіть буде, ні? Та ладно, а як мені з цією херньою битися? А, ніяк. Прев'юшку візьму. <laughs> Подобається. Подивимось ще третій варіант. Коротше, знов завантажив. Не встиг я...
Судьба не будет ждать, Чарльз.
Та все. Не встиг я там прочитати.
Выбирайте, спасение или смерть.
А... Коротше, це ми віддалися оцьому Ктигонару і е, Окмонт змило хвилею, просто цунамі там все. Там, ну, нема міста, немає більш нікого. Тут що? Це ми звалюємо звідси. Типу, ми не зробили ніякий вибір, ми подивилися такі, да гори воно все огнем. Коротше, валом з цього острова, з цього Окмонта довбаного. Тут маячня відбувається, тому нема нам тут чого робити. Бостон. Е, кілька років по тому. Вже старий. О! А ти що тут? Catastrophic Flood?
А! Блін, я не ту кнопку натис, хотів прев'юшку цю взяти. Здобути досягнення до біса все. Коротше, перший варіант — це е, при якому ми перезапускаємо цикл самим Окмондом. Тобто оця вся діч, яка відбувається, вона відбувається тільки в самому Окмонді. І відповідно ми перезапускаємо цей цикл, і ця діч через який час знову починає відбуватися, знову, е, типу... Правильно ж я? Типу, правильно. Знову Вандерберг чекає чувака, який там, або дівчину, яка припливе і буде шукати вхід до цього ктигонару. Другий варіант — це е, ми віддаємося, як то кажуть, на милість богів, е, нас з'їдають, не знаю, що там з нами роблять, коротше, е, але точно вже не людинами, і е, Окмонд е, просто знищується раз і назавжди. Третій варіант — це ми забиваємо на ці всі вибори, е, тікаємо з Окмонда в своє місто, ми приїхали в Бостон, живемо довго і щасливо, поки в один прекрасний день ця діч не добирається до Бостона. Тобто з Окмондом вона вже розібралася, вона тепер добралася до Бостона. Так буде з кожним. Тобто єдиний, мені здається, правильний, е, логічний варіант для того, щоб врятувати людство, це перший варіант. Тому що навіть в другому варіанті, коли змиває Окмонд з лиця землі, ще не каже про те, що на цьому все завершиться. Можливо, ця херня і далі, і далі піде. А так, в першому варіанті вона, в варіанті вона просто перезапускає от всі події, пов'язані з Окмонтом, і за е, межі Окмонта це все не виходить. Напевно, якось так воно. Добре, я, чесно кажучи, очікував більшого від... Пропусти, будь ласка. Більшого від кінцівки. Я думав, тут буде типу якийсь бос ще. У нас по е, всій грі е, скільки було? Я не знаю, три, напевно. Максимум чотири боси. І то таких плюс-мінус. І, ну, було б логічно, щоб в кінці е, був оцей е, ктигонарський е, божество, оця, можливо, дочка його, щоб нам потрібно було битися з його дочкою, як варіант. Сама гра, в принципі, чудова, мені сподобалось, але тут багато недоробок є, багато недоробок е, з...
З тим, що персонажі з'являються не звідки. Десь лазить, десь не лазить. Не, не зрозуміло, куди можна ним залізти, куди не можна. Ну такі, вони мілкі, ці недоробки, але інколи дуже бісять. А в цілому гра класна, але от оця кінця, от просто кінцівкою трошки, мені здається, споганили враження про всю гру загалом. Якби додали, я ж кажу, боса в кінці, з яким потрібно було б битися, було б набагато крутіше, мені здається. Але все. The Sinking City ми пройшли. Всім дякую за перегляд. Будемо дивитися, проходити інші ігри. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.